Вітаю, друзі! У цьому відео ми поговоримо про налаштування траєкторії польоту кулі у страйкбольному приводі за допомогою камери хоп-апу. Та перед початком підпишіться на канал та ввімкніть дзвіночок, бо це тільки частина відео з циклу Airsoft для початківців. Хоп-ап – це не просто регулятор, це ключ до ефективної стрільби. Хоп-ап – це система, яка за рахунок сили тертя надає кульці обертання вгору. Це обертання стабілізує політ і дає змогу кулькам летіти далі та рівніше. Коли потрібно регулювати хоп-ап? Після заміни кульок. Приміром, використовували в день нуль тридцять два, а вночі трасерні нуль двадцять вісім. При заміні гумки хоп-апу або навіть при зміні температури. Також, якщо ви помітили, що кулька падає занадто швидко або злітає вгору. Для точного налаштування вам потрібен відкритий простір не менше тридцяти метрів. Ідеально сорок-п'ятдесят. Встановіть мішень, зарядіть магазин якісними кульками. Зробіть кілька пострілів, якщо кулька злітає вгору, зменшуємо тиск на гумку хоп-ап. Якщо падає вниз, додаємо. Регулювання проводиться спеціальним коліщатком біля вікна подачі у випадку ар-платформи. В А К за допомогою повзунка. В ар-платформі зазвичай обертання за годинниковою стрілкою збільшує тиск на гумку хопу. Проти зменшує. В А К-платформі, зміщуючи повзунок в бік прикладу, збільшуємо тиск на гумку, а в бік ствола зменшуємо. Ідеальна траєкторія – рівний політ із легким підйомом наприкінці, без різких провалів чи злетів. Регулюйте поступово. Більш точне налаштування дають якісні кульки. Дешеві – це нестабільна траєкторія, як би ви не налаштовували тиск. Якщо навіть після налаштування хопапу кулька летить криво, перевірте стволик або гумку хопу. Можливо, вони зношені. Хоп-ап – це просто, але дуже важливо. Правильно налаштований, і ваші попадання стають точнішими. Чергову порцію корисної інформації ви отримали. Далі більше. Якщо відео було корисним, поставте вподобайку. А у мене на цьому все. Слідкуйте за нашими сторінками у соцмережах. А поки ready for strike!